Пройшла рівно доба після обробки геліантексом в нормі нуль тридцять п'ять грам на гектар. Рівно доба. Що ми бачимо? Дурнишник не треба. Стоїть лобода. Сиза чи яка там лобода. Опустила листочки. Опустила листочки. Амброзія. Амброзія добре опустила листочки. Лобода, яка більша, яка більша, геть зуб опустила листочки. Дію є. Амброзія під соняшником навіть опустила листочки. Ось якась захистилася соняшником та стоїть більш-менш. Тобто перший рівно доба від обробітку, лобода і амброзія тридцять п'ять грам діє. Діє. Не треба, хоч стоїть хоча б що. Щириця теж стоїть хоча б що. А от амброзія і лобода доба. Слідкуємо далі. Друга доба після обробки геліантексом заниженими нормами тридцять п'ять грам. Гербіцид, якому два роки. Наполовину був, пів пляшки було. Дивимося. Другий день, друга доба. Щир поліг. Погано йому стало. тридцять п'ять грам. Амброзія, зрозуміло. Лобода, зрозуміло. Амброзія, на амброзію він з першого дня. Щир похилився. Це де на відкритій ділянці. Так, щир ми бачимо похилився. Не дуже сильно, але є трошки похилився. Є навіть соняшник чомусь листки опустив нижні. Ну це ми дали тільки лише тридцять п'ять грам. Але знову буде нам як експеримент. У нас було просо, яке вже кущиться. Є ось таке, яке не кущилося. Ми подивимося, є ось таке просо. Чотири листочки. Будемо спостерігати, це вже ще цікавіше буде. Будемо спостерігати, як подіє геліантекс на просо.
По амброзії і лободі, я думаю, ця доза більш чим достатня. Ще якби свіжий гербіцид, було б взагалі на відміну. Не треба, почала щось схилитися. Ну, бачимо, що соняшник. Трошки є таке, що соняшника нижні листочки. Ну, це лише доза тридцять п'ять грам. Слідкуємо далі.